О, так, і усім привіт. Так, це ви бачите, це ж, мені здається, це не моя квартира. Кондиціонер. Зараз виходжу. І так, це новий дім. Це новий дім. Це новий дім. Ось мій огород та мій загон. Коротше, друзі, так, ви поняли. Клієнти, клієнти, клієнти. Та клієнти, мої перші клієнти. Добре. Так, ой, я щось не встиг сказати. Я відкрив свій ресторан у новому селі, тому що моє старе село було знищено. Ну нічого. Так, добрий день, ви що ви хочете? Мені, будь ласка, гамбургер та кавуневий сік. Так, добре, добре. Так, де мій? Чорт, верстак забув. Забув верстак купити. Нічого, так, хліб. Так, м'ясо, м'ясо. А, точно, воно ж в холодильник. Так, де холодильник? Ага, ось холодильник. Я так волнуюсь, це перший клієнт. Так, дістати говядину. Яловичини немного. Так, її не можна просто жарити. Точно, забув за овочі. Овочі в мене є тут. Так, капуста, тут також томати, томати, томати. Ой, чорт. Чорт. Ну, нічого, спахаю ще раз, висаджу. Так, лук треба обов'язково. Томати, томати, томати. Томати, капусти ще трошечки. Капусти повинно бути багато, а то листя салата часто. Так, ой, чорт. Чорт. Ладно, засаджу все. Так, добре. Угу. І ось так піду сюди. Так, треба нарізати говядину. Беремо ось так. Так, нарізав. Фарш. Тепер я кладу ще листя салата. Та ні, так, це не треба порізати. Ага. Так, тепер кладемо це. Так, кавуневий сік. Ага, зараз. Ай, а пахне та як. Так, практично готово. Так, точно, напої ось тут. Так, кавуневий сік, одна штука. Ага, так, дожар. Залишилось ще трошки, і м'яско буде готове. Так, що, ну, так, буквально пару секунд. А, так, чорт. Угу, так, ще листя салату нарів. Мені треба верстак. Ща. Оп, верстачок. І тепер все є вроді. Так, кладемо хліб, на хліб котлетку, на котлетку накриваємо помідоркою та Томатом та листям салата, а зверху ще капуста і гамбургер. Так, угу. Так, ось тримайте гамбургер та кавуневий сік. А покласти сундук, добре. Так, покладіть сундук. Так, а це. Так, це. Угу, так, добре. Ви що будете? Мені, будь ласка, два гамбургери та яблучний сидр. Добре, так. Два гамбургери цілих. Ну нічого собі. Так. Салат. Ще наріжу салати. Так. Ще гамбургер. Візьму ще м'яса. Ось так ось. Так, покласти сюди та нарізати. Чорт. Не, тут, не сюди, не це. Так, нарізав і ще пожарити. Ось так пожарити. Так, поки що ще листя не забираю. Ще листя салата. Треба багато салата, друг там буде ще багато. Там ще є декілька клієнтів. Так, яблучний сидр. Це ось це у нас. Так, угу, так. Поки що котлетки готові. Я поки що зроблю ще один. Собі покладу свої смарагдики. 15 штук. Ну, так непогано, непогано. О, все, котлетки готові. Так. І зараз скрафчу цілих три гамбургера, виходить. Ось так. По-новому. По-іншому склав. Так, три гамбургери. Так, один сюди. Так, ага, вам також сундук. Так. Ага, добре, ось тримайте два гамбургери та яблучний. І у вас 26. Ага, ось бачу, 26. Так, а ви що хочете? Мені кавуневий сік та сендвіч з яйцем. Сендвіч з яйцем? Чорт, в мене ж немає яєць. Ну, надіюсь, мої кури вже знесли два яйця. А то мені якраз треба два яйця. Так, обережно, щоб ніхто не вийшов. Ось так. Так, цип-цип-цип. О, якраз три яйця. Мені треба було два. То нічого. Так, відкрийся. А, відкрийся. Ні-ні-ні, ти куди? Ти куди? Я тебе заріжу, не переживай. Так, закрийся. А, все, погнали на. Тепер погнали. Так, три яйця. Так, я. Так, якось там. А, треба пожарити яйця. Так, відкриваю двері. Розрізати. Так, пусть жариться поки що. Так, або я поки що почекаю, поки воно зажариться. А, кавуневий сік. Візьму кавуневий сік. Одну штуку. Угу. Добре.
Чорт, не дожар. Так, нарізати. Ага, так, у мене немає миски. Так, як він ще крафтиться? Так, дві яєчні та хлібчик. Так, треба покласти от сюди. Так. А, я неправильний огонь поставив. Треба змінити. Так, ось так. З другої на третю міцність. А то воно не дожариться. А тут слабка сила. Занадто слабкий вогонь. Так, практично готове. Так, воно дожариться. Осталось посолити. Так, витяжка працює, працює. О, готовий омлет. І три штуки цілих. А мені треба дві. Ось так. Так. Ага, ось тримайте, з вас 10 смарагдиків. Ага, ви вже поклали. Так, дякую, 10. Так, а ви? О, мені три гамбургери та яблучний сидр. Дві штуки цілих. Ох, ё-моё, їх багато. Дуже багато.
Та пошвидше.
Добре, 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 добре. Так, треба взяти чат. Так, ось ще м'яска, одну штуку. Так, один бургер в мене вже є, осталось ще два. Так, нарізали і ось так ось воно готується. А поки що я візьму два сиру. Так, ага, так. Я поки що попробую свою їжу. Даже дуже добре. Так, покладу свої 36, а ось іще 15. Ага, 51 смарагд вже. Яєчня доволі смачна, але якби будто трошки пережар. Ну, це ж мій перший бізнес. Так, добре, ось так пожарив. Та гамбургери. Угу. Так, два яблучних сидра. Ага, так, ось так, два яблучних сидру. І ось сюди з вас 42 смарагди. Ага, вже поклали. Так, дякую. Все, так, ресторан можна закривати. Так, зараз треба буде скластися та закрити ресторан. Так, все, ресторан закривається. Так, більше двох стаків смарагдів нафармив я. Ні. Так, покладу зараз сюди томати, на інші овочі. Так, лука. Луку вже немає. Так, хоча костну муку я заберу з собою. Так, покладу сюди ніжик. Угу, так, все, до побачення, ресторан закривається. Приходьте через пару днів. Приходьте завтра. Завтра мій ресторан буде. Вибачте, ресторан вже зачиняється. Так, можна йти додому. Складати. Так, покладу сюди від свої речі. Ну що ж, друзі, це, напевно, все. Так, покладу свої смарагди. І в мене зараз є більше півтора. Ну що ж, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до побачення. Пока-пока.